Воно у нас на даний час обладнане на базі колишнього закладу громадського харчування. Тут було колись кафе. Значить, що ми зробили? Облаштували стільцями, місцями для сидіння, запасами води, їжі.
Співробітник Буковинського медуніверситету показує облаштоване тимчасове укриття у центральному корпусі закладу. Воно може вмістити приблизно 600 людей.
І ми тут кімнати, потім йдуть решта, в той бік і в той інший бік є ще кімнати, де можуть ховатися люди. Тут у нас знаходяться місця для запасів технічної питьової води.
Укриття облаштували відповідно до вимог рятувальників. Закупили аптечки, свічки, технічні інструменти, продукти та посуд.
Тарілки такі, миски, запас харчових продуктів, якщо є хлібці.
Загалом в університеті є 10 власних укриттів, ще 15 – за угодами з установами та підприємствами.
У нас не залишилося жодної кафедри, яка би не мала свого місця розташування в разі необхідності знайти найпростіше укриття, власне, розміститися в тому чи іншому укритті. Тобто теоретичні кафедри, клінічні кафедри, кожна кафедра знає своє місце розташування на випадок сигналу повітряна тривога і їхній маршрут пересування.
Загалом в університеті почали навчання понад 4700 студентів з 2 по 6 курси. Набір першокурсників ще триває. Очно проводитимуть семінарські та практичні заняття. Соломія Соловей, Володимир Рибачок. Новини на Суспільному. Чернівці.